Поговоримо про іншу велику тему сьогоднішнього дня. Власне, як ми знаємо, вчора надвечір до кінця доби усі світові медіа обговорювали важливу подію, а саме якраз обмін політичними в'язнями і агентами Кремля між Росією і країнами Заходу. Загалом обміняли 26 осіб, з яких двоє дітей. 24 – це були безпосередньо бранці Путіна фактично і агенти Путіна, які опинилися в в'язницях, в судах, в місцях різноманітного утримання, обмеження волі у країнах Заходу. І фактично ми бачимо зараз кадри, які відбувалися в аеропорту Анкари, коли така основна фаза обміну там на території Туреччини тривала. До Сполучених Штатів, до країн Європи повернулося загалом 16 осіб, серед них є і громадяни США, це Еван Гершкович в першу чергу, про нього найбільше говорили, журналіст видання редакції The Wall Street Journal, а також ще один американський громадянин Пол Уілан, колишній військовий морський піхотинець, його теж звільнили. Ну і також ціла група російських громадян, які були опозиційно налаштовані до Путіна. Тобто це в першу чергу журналіст, політичний діяч, публіцист Владимир Кара-Мурза, якого двічі новичком труїли, а потім посадили на 25 років. Це Ілля Яшин, відомий російський політик, соратник Навального. Це також журналістка російської редакції Радіо Свобода Алсу Курмашева, яка публікувала правду про війну і її за фейки про російську армію посадили. Ну і багато-багато інших. Ми всіх перераховувати не будемо. Є там також у цій групі громадяни Німеччини, яких посадили для того, аби витягнути з німецької тюрми кілера ФСБ Красікова, який особливо цінний був для Путіна. І ось кадри вже щасливих звільнених бранців Путіна ми бачимо на літаку, який прямував, очевидно, до Вашингтона. Ну, Путін теж учора, власне, зустрічав. Це ми ще бачимо кадри зустрічі у Вашингтоні. Камала Харріс і Джо Байден особисто прийшли зустрічати Евана Гершковича та інших американських громадян, Пола Вілана, зокрема, ну і тих, хто прибув до Вашингтона разом з американськими звільненими громадянами. Їх, бачимо, особисто зустрічав президент США і віце-президентка США у аеропорту Вашингтона, радіючи такому звільненню, такому обміну. От в Москві ж відбувалися такі подібні паралельні процеси. Там Путін із цілим почетом і почесним караулом прибув теж до аеропорту зустрічати тих, кого західні країни погодилися віддати. Це 8 осіб, це вже згаданий кілер ФСБ Красіков, це також шпигуни різноманітні російські, затримані в країнах Європи і в Сполучених Штатах. Це подружжя Дульцевих у Словенії, яких там засудили за шпигунство. Вони себе видавали за громадян країн Південної Америки.
Це також Міхаїл Мікушин з Норвегії, Павел Рубцов з Польщі, там сидів він у в'язниці, був російським агентом. Ну і троє ще шпигунів, які були затримані у Сполучених Штатах і звільнені, відповідно, американською стороною. Ось якраз у спортивному костюмі спускається Красіков, кілер ФСБ, який вбив на території Німеччини одного із чеченських політичних і військових діячів, і за це там був засуджений до довічного ув'язнення. От Путін особливо радів його звільненню і прокоментував його звільнення вигуком «здорово» і тепло, бачимо, обійняв свого особистого кілера фактично.
Ми бачимо дійсно, як по-різному зустрічали так у Росії Путін, так цих людей, яких звільнили. Ну і от, зокрема, крім Красікова, також і один з ув'язнених, якого звільнили на Заході, приїхав на обмін футболці. Це помітили журналісти імперського штурмовика, елітного воїна Галактичної імперії в фантастичному всесвіті зоряних війн. І от його футболка була з надписом «Your Empire needs you», що означає «ти потрібен своїй імперії». Невідомо, чи цей ув'язнений так рандомно вдів таку футболку, чи у нього був якийсь мотив.
Совпадіння не думаю, якраз той випадок, так.
<laughs> Совпадіння, не думаю, так. Навряд він вдів її дійсно випадково. І от вирішив вчора з'явитися на ось цьому обміні саме у такій. От, до речі, ми якраз його бачимо, ось цей такий чоловік з бородою лисий, так, з зеленою футболкою.
Лисий.
У нього написано «Your Empire needs you», що означає «ти потрібен своїй імперії». От він повернувся до своєї імперії, і невідомо, чи якось використає його Путін у подальших своїх планах десь там найближчим часом.